Всіх вітаю на каналі MEGA BRIKS, і сьогодні ми будемо розбирати назви нових наборів та опис до них. Ну що ж, погнали! Починаємо одразу із трьох наборів. Перший набір має артикул 71823, має назву Драконяче спінджитсу Кая. Другий набір має артикул 71824, це Драконяче спінджитсу Сори. І останній третій набір має артикул 71826. Драконяче спінджитсу Раса та Аріна. Набір Кая та Сори коштує по 10 доларів. Кая набір має 54 деталі, а Сори 56. А от третій набір коштує уже 20 доларів та має у собі 186 деталей. Тепер переходимо до опису. Отже, опис цих наборів включають пускову установку та глайдер. Вони крутяться у повітрі, коли приземляються, теж крутяться. Ну, це щось схоже на ось ці набори, які ви зараз бачите у себе на екрані. У Раса та Аріна все так само, тільки там дві штуки вже і установок, і самих глайдерів. Ну а ми переходимо до наступного набору. Наступний набір має артикул 71827. Бойовий мех Зейна. В собі має 92 деталі та коштує 20 доларів. Дата виходу 1 січня 2025 року. Отже, опис. Механізм Зейна схожий на механізм Джея 71805 і поставляється з двома мечами. У набір входять три мініфігурки: Зейн, Wildfire і одна із забороненої п'ятірки. Ну а ми переходимо до наступного набору. Наступний набір має артикул 71827. Гоночна машина Ллойда. В собі має 181 деталь та коштує 30 доларів. Машина має тяговий мотор, як у Технік. У набір також входить смуга перешкод для гри, поставляється з двома мініфігурками. Ну а ми переходимо до наступного набору. Наступний набір має артикул 71829. Лісовий дракон Ллойда. В собі має 128 деталей та коштує 20 доларів. Опис. Включає маленького зеленого дракона з рухомими крилами. Поставляється з двома мініфігурками. Переходимо до наступного.
Наступний набір має артикул 71830. Штормовий вершник Кая. Коштує 40 доларів та має в собі 333 деталі. Опису до цього набору, на жаль, немає. Ну, принаймні на момент запису відео. Ну а ми переходимо до наступного. Наступний набір має артикул 71831. Храм Спінджитсу Ніндзя. В наборі 158 деталей, коштує 40 доларів. Це набір 4+, тобто буде максимально проста збірка. Опису до цього набору також немає, тому переходимо до наступного. Наступний набір має артикул 71832. Штормовий дракон. Набір містить великого дракона Лиходія, темно-фіолетового та червоного кольорів. Переходимо до наступного. Наступний набір має артикул 71833. Грозовий джет Лорда Раса. В наборі 510 деталей, коштує 50 доларів. Опис виглядає наступним чином. Включає дві моделі, які можна комбінувати, щоб створити повноцінну реактивну конструкцію. Наступний набір має артикул 71834. Ультракомбінований механізм Зейна. В наборі 1187 деталей. Коштує 100 доларів. Ну а опис звучить так. У наборі є ультракомбінований механізм Зейна, який можна розділити на механізм Зейна та автомобіль Піксель, реактивний літак Сори та Рію. Включає 6 мініфігурок. І, як ми розуміємо з опису, Піксель знову з'явиться в новому сезоні, і це дуже круто. Ну а наступний і останній набір на сьогодні має артикул 71841. Драконяче громове селище. В наборі 305 деталей та коштує 40 доларів. Опис звучить так: включає невелику хатину та підземелля, багато дерев. Ну а на цьому у мене все. Хочете більше подібних відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, MEGA BRIKS. До нових зустрічей! Все буде Україна!